Извините.
Ми сьогодні говоримо про ситуацію, яка відбувається на Сході. Але треба повернутися для того, щоб дати відповідь про Схід.
Сейчас он скажет, потом вам.
Ви правильно сказали, треба повернутися в початкову точку, коли відбувались події в Криму. Саме події в Криму, коли кримський парламент прийняв рішення, і коли сьогодні Левченко виступав, дев'яносто відсотків депутатів кримського парламенту – це партія регіонів і комуністична партія. Нам для того треба було перш спочатку, партія регіонів і комуністична партія повинна була засудити дії і відокремити цих людей. Таким чином, і всі політичні сили підтримали б, тоді б тим чином Верховна Рада показала б, що любі сепаратистські настрої в державі, вони неприпустимі. А партія регіонів і комуністів зайняла очікувальну позицію.
Не очікувано, а підтримки. Вони підтримували.
Згідний, підтримували
І по сьогоднішній день продовжують підтримувати.
і дали можливість зовнішньому ворогу, і Анатолій Гриценко правий, ми повинні сказати, в нас іде війна і в нас є зовнішній ворог, інша методика ведення війни. Вчора на нараді в Турчинова пан Левченко сказав, треба розпочати, на нараді в Турчинова, керівники фракції, бо він каже, треба розпочати діалог. З ким? І з представниками самооборони Донецька. На що ми йому відповіли? Який діалог з людьми, які вбивали нашу, наших солдатів? Діалога бути не може. Якщо ви хочете провести діалог, визначіть еліту Східної України, професора університетів, педагоги, авторитетних людей, яким буде довіряти прості господарники, нехай приїжджають на круглий стіл, і влада, уряд буде вислуховувати і діяти.
Вот, спасибо большое, что вы об этом.
Ви сьогодні Петро Миколайович Симоненко дуже правильно сказав, що хочуть комуністи і регіони. Він чітко сказав перенести вибори. Тому якщо ми хочемо зберегти державу, я підтримую сто відсотків Юрія, двадцять п'ятого числа ми повинні обрати президента і бажано в один тур. Ми отримаємо головнокомандуючого, а саме головне легалізуємо владу в вигляді президента.
І ще одне, і не дамо три тижні на продовження бардака, ціною якого може бути відкусування чергових чергових територій.
Сепаратистських настроїв і саме головне смерті людей. Слідуюче, Верховна Рада повинна найближчий тиждень зняти недоторканність Царьова, Золійника і Скалетніка, щоб зупинити дії тих депутатів партії регіонів на Сході, щоб вони знали, що будуть відповідати перед законом. Слідуючий крок. двадцять три роки цій державі кожна виборча кампанія будувалась на протистоянні Заходу і Сходу. Бездарність політиків привела до того, що в слабкість держави сторонній ворог використав ситуацію і, від, і спробував анексувати частину території. Ми раз і назавжди повинні на законодавчому рівні заборонити Будувати виборчі кампанії на протистоянні Сходу і Заходу, української мови, російської мови і всьому, що це подібне. Тому що Україна як держава формувалася в важкий період, і в нас є території, які ментально різні. І це дуже важливе питання. Коли розпочались події в Криму і коли стало питання про фінансування армії, наша група «Суверенна європейська Україна» одна із перших, це був перший, другий платіж, мені здається, ми зібрали шістнадцять мільйонів гривень і заплатили відразу на прикордонні війська і на Міністерство оборони. Ми на сьогоднішній день купляємо бронежилети для батальйонів і наші депутати відвозять. В понеділок ми маємо придбати порядка шести швидких допомог, які мають, їх треба зробити броньовані і обладнати спеціальною, спеціальною апаратурою. Ми маємо передати до військкомата. Обговорювалось питання також створення спеціального фонду для... І ми зараз хотіли запропонувати комусь із відомих людей. Наприклад, ми хотіли, щоб це була Руслана Лижичко, але ми ще з нею не обговорили, щоб вона була керівником цього фонду, куди будемо направляти кошти, щоб вона персонально займалася сім'ями тих людей, героїв України, які загинули, і пораненим людям, яким сьогодні необхідно вкрай для лікування. Тобто, зрозуміло, це не може вирішити всієї проблеми. Проблема в тому, що Верховна Рада проголосувала вісім мільярдів, а закон, по якому можна купляти нафтопродукти, техніку і все інше, проголосувала тільки три тижні. А ми маємо бойові дії вже два місяці. І сьогодні, по суті, армія фінансується за допомогою простих людей, українського народу. І це в цьому є проблема. У мене одне питання. Ми все-таки сьогодні підняли тему, що робити на Сході. Да. І ми час від часу відходимо. А я вважаю, що це вкрай, вкрай важливе питання.
А уходим, уходим, это правда.
Ми сьогодні там втрачаємо людей. І любі заяви про те, що треба зробити, ви, ви сказали, треба положи, положити зброю і робити переговори. Це неможливо. Бо ми з вами не, не говоримо про те, що є зовнішній ворог, і якщо ми тільки зупинимось, будуть провокатори, будуть снайпера, які спровокують знову ситуацію. Тому треба зробити круглий стіл, треба запросити авторитетних людей з регіонів, не сепаратистів ні в якому разі, розпочати діалог до, до кінця цього тижня, робити всі дії для того, щоб не пролилася кров. двадцять п'ятого числа вибрати нового президента, бо саме тому вони роблять це, щоб зірвати вибори президента.
Абсолютно.
Да. І тоді зробити, тоді почати кроки для стабілізації ситуації.